Життя без зупинок – це історії незламних юних херсонців, переданих на полотнах і зібраних в експозицію, в якій кожен витвір є відображенням мрій та творчості маленьких художників, учнів шкіл мистецтв у Херсоні.
Ми хотіли продемонструвати роботи дітей, які навчаються вже котрий рік дистанційно і не мають можливості навіть зустрічатися. І саме цікаве, що маючи гарні роботи, вони не можуть прийти на свою власну виставочку.
Раніше виставки проходили кожен семестр офлайн, проте зараз, коли вихованці школи тимчасово мешкають у інших містах та країнах, вони мають можливість показати свої та побачити роботи інших лише у таких експозиціях дистанційно.
Ми вирішили таким чином об'єднати дітей, щоб кожна дитина, яка десь виїхала, мала можливість прийти на відкриття власної виставки, тобто побачити себе, побачити свою роботу, роботи інших дітей і так далі.
Всього на експозиції у незвичному форматі виставка інтерв'ю представлено сорок п'ять робіт. Вихованці мистецької школи надсилали роботи у вигляді фото. Малюнки юних херсонських художників зачарували відвідувачів, оскільки кожна картина супроводжувалася фотокарткою та візитівкою самого художника. Саме це дозволило глядачеві ближче познайомитися з кожним творцем окремо та відчути деякі з особистих переживань життя, каже Альона Петровська.
Виставка має формат інтерв'ю, аби познайомити глядачів з самими дітьми, щоб не писати, скільки Вікі років і як вона намалювала, щоб мали, глядачі мали можливість бачити саме роботу і фото дитини, щоб могли сопоставити, як виглядає саме художник. І декілька слів від самого художника про те, що вона любить, чи що їй подобається малювати.
Стартувала виставка з рідного міста художників Херсона. Відкриття відбулось в укритті, де зустрілися викладачі та учні мистецьких шкіл.
Потім ми поїхали, як положено, до столиці, <laughs> гарно засвітились там, потім Миколаїв, зараз Одеса, і далі ми ще обираємо, коли мандрувати далі.
Ідея представити роботи херсонських школярів зародилася восени минулого року, каже кураторка проєкту Наталія Липа.
Протягом року відбирали роботи, які будуть приймати участь. Ну, остаточно вже там десь в травні вибирали на виставку роботи.
Виставка юних митців Херсонщини експонується в арт-просторі однієї з дитячих бібліотек Одеси.
Діти Херсону – це ті діти, які зараз потерпають, мабуть, найбільше. Тому, звісно, ми підтримали таку пропозицію, з радістю прийняли їх у себе і підтримуємо, і будемо підтримувати далі.
Серед яскравих експонатів виставки є і робота юної художниці Поліни Коваленко, яка була присутня на відкритті експозиції в Одесі. Дівчина обрала незвичайний сюжет, звернувшись до образів української міфології.
Я намалювала русалку.
З української міфології. Тому що я їх дуже сильно люблю, і вони дуже вродливі і дуже гарні.
Війна розкидала українців по всьому світові, змусила покинути свої домівки, але попри все сила народові у єдності. Про це свідчить і виставка «Життя без зупинок», де зібрані роботи юних херсонців з різних куточків країни та світу. Виставка буде тривати протягом тижня до вісімнадцятого серпня.